Мир всім, дорогоцінні. Сьогодні зранку, як завжди, слухаючи Слово Боже, послухав на каналі Салтаненко, послухав військового свідчення, взагалі військового, що він каже, тому що він знаходиться на передовій, і в нього брали інтерв'ю, і те, що він взагалі, що він розповідає. І ви знаєте, дуже цікаво, він такий момент розповів, сказав, що там на передовій, перший момент, що дуже таке у людей багато відчуття, коли вже, знаєте, до тебе постукалася смерть, і ти прям реально її відчуваєш. І другий момент, що там немає атеїстів, тобто їх там відсоток, дуже маленький відсоток атеїстів. Чому? Тому що люди, вони дійсно перебувають, вони знаходяться у тому моменті, коли, знаєте, смерть, вона просто поруч гуляє. І для багатьох смерть — це дуже страшно. Для багатьох це, знаєте, смерть, коли ти не розумієш далі, що буде перебувати із тобою, коли ми вийдемо із цієї плоті, то для багатьох це питання. І на сьогоднішній момент саме церква, збудована і котра збудована Ісусом Христом, вона допомагає кожній людині взагалі дізнатися волю Божу на своє життя. І чому важливо знаходитися в церкві, чому постійно треба там, щоб було в житті покаяння. Це для того, щоб було зростання духовне. Тому що у кожного є більш-менш, знаєте, такий релігійний досвід, але весь цей досвід, на це можна подивитися з тої позиції, як навчає цьому Біблія. Який результат з нашого досвіду? Якщо дійсно наше життя, воно стало краще, ми ближче приблизилися до Господа, це одне питання. Але загалом, якщо побачимо люди, то є просто, знаєте, такий релігійний момент, що я просто вірю в Господа, навіщо мені церква, навіщо мені Слово Боже, Біблія, навіщо мені пастор, навіщо мені взагалі навчатися цьому? Я просто вірю собі у душі, як я собі вважаю. Але тут питання і момент полягає в тому, що мало людей, які застосовують те, що вони віруючі взагалі. І ось тут саме головне, що треба не просто вірити, а треба застосовувати Слово Боже і Біблію у життя. І в цьому дійсно допоможе і допомагає церква, тому що церква, вона дає світло. Ісус, коли ми приходимо до Христа, Христос є світло, і тіло Ісуса Христа — це саме церква, це не просто якась людина десь там далеко, яка просто вірить собі у душі. Тому дуже важливо розуміти, що кожному із нас треба церква. На другий момент нам треба покаяння, нам треба застосування Слова Божого у своє життя. І саме таким чином ми налагоджуємо наші стосунки, наші відносини саме з Господом. І тоді, коли прийде час вже виходити нам з цієї плоті, з цього тіла, то Для нас смерть — це не просто поклали тебе в ящик і закопали, і все. Ні, життя, воно продовжується. Для кого це буде вічне страждання, для кого це буде вічне життя. І саме Господь, і саме церква, тому що Ісус, Він прийшов, Він створив цю церкву. І саме церква, вона допомагає нам, щоб ми розуміли, що нас взагалі і що кожну людину чекає після нашої смерті. Тому дуже важливо не бачити просто смерть, не бачити, не дивитися на неї, як просто оця смерть, все мене чекає. Якщо у людини просто немає стосунків, то так, для нього це життя, воно, знаєте, ці 80 чи 100 років, скільки він тут проживе, це теж, знаєте, це момент. Тільки один раз, і момент цей закінчився, і все. І далі життя вічне. Є різниця, життя тут 80 чи 100 років, чи життя вічне. І, звісно, це страшно, тому що для невіруючих людей, для тих, хто не є учнями Христа, то для них дійсно страшно, для них дійсно це жах, тому що вони переходять в страждання, і для них дійсно смерть це те, що має на них вплив. Але для віруючої людини, для учня Ісуса Христа, перехід, смерть з цього життя, да, це просто перехід у життя вічне, у життя до Господа і далі. Тому що для учнів Христа і взагалі для віруючих людей, то Господь, Він благословляє тут життя, Він дає можливість тут жити. І дійсно ми сьогодні перебуваємо в Україні, в тій країні, в якій знаходиться війна, і літають ракети, і дійсно руйнують будівлі. Тому, ну, Господь, Він у будь-якому разі дає милість, Він дає свій захист, Він дає свою милість. І стільки, скільки треба Господу для того, щоб кожен із його дітей, він був на цій землі, він перебував і виконував волю Божу, стільки він і буде перебувати. Тому рекомендую кожному, хто ще не має церкви, хто не має священника, хто хоче дійсно перебувати в спілкуванні взагалі Слова Божого, в спілкуванні і в молитві. Ви можете у будь-якому разі і обов'язково підписуватися на телеграм-канал Салтаненко, підписуватися також на мою сторінку, писати мені у коментарі, і ми обов'язково будемо з вами зв'язуватися, будемо з вами спілкуватися, ламати духовний хліб по заповіді Ісуса Христа на кожен день і зростати духовно для того, щоб налагодити стосунки із Ісусом Христом і виконати то призначення і ту волю Божу, яку Господь дає на кожного із нас. Та благословить вас Господь. Амінь.